Депутати вже відпочивають, хоча офіційно ще цей тиждень у них робочий, а от міністри продовжують працювати. Сьогодні уряд Володимира Гройсмана в особі власне Володимира Гройсмана звітував за півроку роботи на благо українців та українського бюджету. Гройсман каже, його уряд проводить капітальний ремонт країни. Не знаю, чи просто ремонт, чи євроремонт, чи такий, знаєте, зовнішній ремонт. Ну, що очільник Кабміну називає досягненнями у роботі його відомства та чи згодні з його словами експерти, дізнавалася Людмила Кушнір.
Цього року середня зарплата зросла на двадцять відсотків і влітку вже сягнула семи тисяч гривень. У цьому переконує прем'єр, звітуючи про півріччя роботи.
Середня заробітна плата в країні зросла на тринадцять відсотків і по, по травню дорівнює шість тисяч вісімсот сорок гривень. Але ми знаємо, що за результатами вже червня і липня заробітна плата середня в країні більше семи тисяч гривень.
А зростання В В П у першому кварталі на рівні двох з половиною відсотків. Однак політолог каже, українці цього росту не відчувають через інфляцію. Влітку гаманець тішать лише ціни на сезонні овочі.
Якщо подивимося на те, на підвищення зарплати, і Гройсман каже про сім тисяч, ну, власне кажучи, це з великою похибкою, оскільки середня зарплата насправді від п'яти тисяч гривень. І підвищення зарплат не позначилось на добробуті українців. Тобто якісь справжніх виплат, відчуття в кишені, що там щось завелося і шевелиться, такого немає.
Зі слів прем'єра, обсяг капітальних інвестицій збільшився на двадцять один відсоток. Спостерігається і ріст експорту українських товарів. Для спрощення роботи бізнесу відбувається дерегуляція. Запроваджено електронне відшкодування П Д В і ще низку електронних сервісів. А от чи відчув бізнес наслідки дерегуляції? Виконавчий директор Transparency International каже, адміністративні покращення для роботи бізнесу відбуваються. А ще після справи Насірова покращилась комунікація з фіскальною службою.
Насправді дуже позитивно бізнес оцінює електронний реєстр повернення П Д В. От, це серйозний крок вперед. Фактично відзначають те, що є суттєві зрушення в реформуванні сфери, за яку відповідає Міністерство фінансів, зокрема там впровадження трирічного бюджетно, трирічної бюджетної резолюції, яка дає можливість більш якісного планування.
Прем'єр наголошує на реформуванні митниці і збільшення надходжень до бюджету саме з митниці.
Ми вже сьогодні завели за півріччя тридцять дев'ять мільярдів. Я думаю, що наступне півріччя буде не менш прогресивним і результативним. Мова йде про те, що зараз ми навіть на митниці вже починаємо закуповувати електронні сканери, які будуть абсолютно повністю моніторити пересування через кордони нашої держави товарів. Це буде означати, що ми будемо ефективно боротись з контрабандою, з сірим імпортом, ми будемо залучати кошти в державний бюджет.
Однак точка неповернення в більшості реформ ще не пройдена, вважає експерт.
Чи, чи зараз роблять, чи зараз справи на в регулюванні митниці а, ідуть в правильному напрямку? Так. Чи відбулися якісь зміни, по яких чітко можна сказати, що а, ситуація покращилася І це незворотнє покращення, тобто там єдине митне вікно, електронні сервіси, то поки що рано про це говорити, бо, бо багато речей почали, лише почали працювати.
Гройсман перераховує, що люди мали б відчути теплі кредити, доступні ліки, монетизацію субсидій і мінімалку розміром три тисячі двісті. Серед інших досягнень озвучує ратифікацію угоди про вільну торгівлю між Україною і Канадою і додаткові торгівельні преференції для збільшення торгівлі з Є С. А ще, звісно, капітальний ремонт доріг. Також прем'єр наводить статистику. Українські авіакомпанії перевезли на сорок два відсотки більше пасажирів у цьому році. Зокрема, йдеться і про міжнародні перевезення, транзит пасажирів.
Ми пропонували нещодавно, щоб розглянути новий аеропорт Гостомель для лоу-кост компаній, і це абсолютно світова практика, тому що відстань від Києва до Борисполя, від Києва до Гостомеля, в принципі, однакова, але можна зробити це достатньо єдиною системою. Міжнародний сіті-аеропорт і аеропорт лоу-кост.
Досягнуто успіхів і в процесі децентралізації. Мовляв, надходження до місцевих бюджетів зросли на тридцять три відсотки, хоча очікували лише двадцять п'ять відсотків. І з державною казною теж все гаразд.
Ми перевиконали бюджет за перше півріччя на двадцять дев'ять мільярдів гривень. Якщо ми подивимося на дві тисячі шістнадцятий рік за цей період, ми мали дефіцит тридцять п'ять мільярдів минулого року по першому півріччю.
Про що прем'єр не згадав, так це про земельну реформу.
В уряду не вистачило політичної ваги а, таки запустити земельну реформу. Та? Тобто ми розуміємо, що а, відкладення в черговий раз дискусії про ринок землі ні до чого позитивного не сприйме, не приведе. Ми знаємо, що існує шалений тіньовий ринок, і люди за свої а, земельні ресурси отримують копійки.
Серед інших невдач уряду – провал приватизації. Ярослав Юрчишин певен, приватизацію уряд буде форсувати, аби наповнити бюджет. Є й позитивні моменти – старт пенсійної і медичної реформи.
Робочих місць не створено, нових виробництв не створено, немає ніяких не кластерів, ні нових територій, де б відбулося економічне зростання. Об'єднання територіальних громад лише можна назвати одиниці історії успіхів. На даний момент уряду Гройсмана я б ставив би трійку, але далеко не п'ятірку.
Однак політолог додає ложку дьогтю в бочку меду. І відразу пояснює, хто впливає на трійку.
Насправді уряду Гройсмана достатньо важко, тому що він знаходиться на розтяжці. З одного боку, у нього конфлікт з Банковою, з іншого боку, у нього він нібито людина президента, і до нього ставлення в Верховній Раді теж треба домовлятися завжди під час голосування. Отримати результативне голосування йому вдається, у нього вже є група, яка на нього орієнтується. Але він не контролює Кабінет міністрів. Є політичні назначенці, які орієнтуються на свої політичні сили, а не на керівника уряду.
Людмила Кушнір, Андрій Бондар, Андрій Верстюк, телеканал «Еспресо».